Дев'ятикласник Ілля показує генератор. Прискорювач заряджених частинок та інше обладнання входить до STEM-лабораторії кабінету фізики. Вона запрацювала у Чернівецькому ліцеї №4 з вересня. Хлопець каже, уроки з новим обладнанням стали цікавішими.
Можна наглядно бачити, як працюють деякі фізичні явища, явища природи. Легше розуміється матеріал.
Сьогодні Ілля разом з однокласниками на лабораторному занятті досліджує електромагнітну індукцію. Учні працюють у групах. Кожна має набір з різними котушками, магнітами та іншими приладами. Зі STEM-обладнанням для фізики працюють учні від 7 класу. Молодші відвідують гурток з робототехніки, де також є STEM-обладнання.
Ми зробили, здається, роботів 5. Спочатку був зовсім простий, який робив мало функцій, а зараз от може і світитись, і рухатись. Я почала більш-менш розуміти, як працюють ці роботи.
До STEM-обладнання входять різні види роботів на 2 навчальні роки. Згодом учні почнуть працювати з 3D-сканерами та 3D-принтерами.
Вчаться їх складати, під'єднувати дроти відповідно до світлодіодів, до моторів, до датчиків руху і так далі. А потім вони в такій програмі пишуть код. Відповідно до того, що вони написали, робот буде виконувати свою функцію. Сьогодні вони працюють над роботом Rabbit Bot.
У ліцеї також обладнана STEM-лабораторія кабінету математики.
Порівняємо дроб 2 треті та 1 третю. Якщо ми подивимось на дріб, то 2 треті буде більше за 1 третю.
Використовуючи елементи STEM освіти на своїх уроках, я перестала бути вчителем, який просто передає знання. Я більше стараюся бути їм компаньйоном, т'ютором, помічником, порадником. І в такій команді разом ми співпрацюємо.
Аби працювати зі STEM-обладнанням, вчителі проходили курси та отримали сертифікати, каже директорка ліцею Анжела Починок.
Дітям завжди цікаво, коли ти можеш сам отримати результат, сам з ним попрацювати. Це значно покращує і бажання вчитися, і отримувати результат, тому що дитина бачить, що в результаті в неї буде продукт, а не просто якісь теоретичні знання.
Облаштування STEM-лабораторії у 4-му ліцеї вартувало понад мільйон гривень, каже директорка Анжела Починок. Загалом цьогоріч STEM-лабораторії створили у 5 школах Буковини. Їх купили за майже 7 мільйонів гривень з державного бюджету. Тетяна Пінькас, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.